Вітаю на каналі! Сьогодні маємо невеличкий огляд з 5 книг україномовної літератури з макулатури. Нагадаю, що будь-які книги з відео ви можете придбати, написавши в коментарі під відео або зв'язавшись за контактами в описі каналу. Отже, почнемо огляд з книги Миколи Хвильового «Сині етюди». Книга видавництва міста Київ, радянський письменник, 89-й рік. Новели, оповідання, етюди. 33-й рік. Лютує голод. Україна усіяна трупами померлих. Книга видана за радянських часів, 89-й рік. Але зрозуміло, це вже перебудова і так далі. Багато що дозволено, і тут можуть відкритим текстом писати про голод 33-го року. Хвильовий у відчаї лихоманково шукає вихід і не знаходить. Неблагополучно складається і творча доля. 13 травня в чудовий сонячний ранок він збирає в себе на квартирі найближчих друзів – Куліша, Досвітнього, Епіка, Дніпровського, Йогансена, Сенченка, пригощає чаєм, жартує, тут же виходить у кабінет і пострілом у скроню покінчує життя. Так на 40-му році пішов на той світ один із ведучих радянських письменників. Твори, представлені в збірнику, друкувалися за життя автора в періодиці та в дво- і тритомних виданнях, супроводжуються примітками та передмовою. Друкується за виданнями «Хвильовий», трьохтомник 27-30-х років, та вибрані твори, том 1 «Рух» видавництва 32-го року. З лабораторії «Червоний шлях» 31-го року, 7-8 випуски. Ось така книга в чудовому стані Хвильового потрапила в макулатуру. Наклад 55 тисяч примірників, ціна на той час 2,60. Ця книга творів одного з основоположників української радянської літератури, прозаїка, поета, публіциста, друкувалася новели ще за життя автора в періодиці і ну, тут все те саме. Так. Ось зміст. Відомий «Я романтика», «Шляхетне гніздо», «Солонський яр». Ось такі твори Миколи Хвильового. Далі зарубіжна, ну, близького зарубіжжя література. Андраш Беркеші, Агент №13. Книга з бібліотеки, як ми бачимо. Переклад з угорської Георгія Андора, радянський письменник, Київ, 75-й рік.
Беркеші – один із популярних сучасних угорських письменників. Його перу належать такі відомі українському читачеві твори, як «Осіння пригода», «Після погоди», «Списники». В останньому романі «Агент №13» розповідається про боротьбу угорського народу проти проникнення в країну ворожої ідеології. Події відбуваються в районі озера Балатон в кінці 60-х років. Угорські офіцери внутрішньої служби Шалго, Кара та інші за допомогою і при підтримці місцевого населення розкривають злочинні наміри західної агентури, запобігають ідеологічним диверсіям, спрямованим проти соціалістичного ладу Угорської Народної Республіки. Оригінал вийшов в 72-му році в Будапешті. Ось така книжечка, якій вже рівно 50 років. Ціна в оправі 1 карбованець 8 копійок, наклад 65 тисяч. Грицівська бібліотека для дорослих. Цікаво би зараз було, щоб звучала якась бібліотека, мала назву для дорослих. Ось таке лого радянського письменника. Так, далі. Марія Познанська. «Жоржини цвітуть». Гарна обкладинка. Дуже, дуже цікаво зроблено. Вирізняється тут таке. Ой, не згадаю слово. Коли тисненням зроблений малюнок і текст. Видавництво «Веселка», 87-й рік, Київ. Вибрані твори, вірші, поеми, віршовані оповідання для старшого дошкільного і молодшого шкільного віку. Малюнки Володимира Савадова. <clears throat> Так, тут у нас анотація російською, в кінці має бути українською. До книги вибраних творів відомої української радянської письменниці, лауреата Республіканської літературної премії Лесі Українки війшли улюблені читачам поеми про піонерів-героїв Валю Котика, Козика Гапоненка, вірші та віршовані оповідання про сучасних школярів і вихованців дитячого садка, про працю і веселі розваги дітей. Ось у нас зміст, вірші, далі поеми «Жоржини цвітуть», про золоті руки, поеми віршовані оповідання, Люби і знай свій рідний край, поеми віршовані оповідання і Дуровська залізниця, веселе оповідання.
Наклад 50 тисяч примірників, ціна 80 копійок. Надруковано в Львівській книжковій фабриці «Атлас». Ось така книжечка. Далі в нас Дмитро Дереч. «Громи і відлуння». Роман оповідання. Видавництво художньої літератури «Дніпро», Київ, 76 рік. До книги входять роман «Професор Жупанський» та кращі оповідання письменника різних років. Дія роману відбувається в перші повоєнні роки в прикарпатському місті. В центрі твору доля старого вченого, історика Жупанського. Починається у нас з професора Жупанського. А далі по змісту наше оповідання. «На серці рубець», «Таємниця старого різьбаря», «Дві зустрічі», «Бірюзове намисто», «Божевільний Адам», «Після темної ночі», «Зимові ікла». Так. Наклад 50 тисяч, ціна 82 копійки. Тут реклама того, що готується до друку. Ось така книжечка. І ще одна відома, яка, я пам'ятаю, що бачив екранізацію цієї книги. Здається, по СТБ, але, напевно, з перекладом на російську. Дивився «Чотири танкісти і пес». То був цілий серіал, якщо не помиляюсь. Автор Януш Пшимановський. Повість. З польської переклав Станіслав Савков. Видано видавництвом «Молодь», Київ, 71 рік. Служили в війську польському четверо друзів, четверо танкістів, поляки Яник, що завжди влучав у ціль, Густлік, який гнув пальцями сталеві цвяхи, грузин Григорій, чудовий водій, і українець Василь, командир танка. П'ятим був Шарик, пес танкової бригади, а шостим танк Т-34, названий Рудим, на честь санітарки з волоссям каштанового кольору. Про їхні пригоди розповідає ця книжка. Друга частина повісті українською мовою виходить уперше. Ось так. Переклад за виданням 65-го, том 1, і 69-го року, том 2. Ось так, перший переклад другого тому цієї повісті чи роману. Наклад 115 тисяч, що вже більше за 100 тисяч, це доволі багато для української СРСР, так як видавалось там зазвичай, як ми бачимо, 50, 30, 60 тисяч. А 100 тисяч – це мінімальний наклад, те, що видавалось російською на загал, як показує практика, що нам тут трапляється. Переважно так було. Ціна карбованець 61. Молодь, ось таке лого.
На цьому все. Коротеньке таке сьогоднішнє відео. Дякую всім, хто додивився. Дякую всім, хто пише коментарі. Це привертає увагу цього відео, і воно поширюється і демонструється більшій кількості глядачів. Дякую всім, хто купує, читає книжки. До зустрічі в нових відео. Бувайте!